Добрий день всім, свята наближаються і пора нам готувати святкові страви. У нас сьогодні котлети. М'ясний фарш 2 кг 100 г. Добавляємо цибулька в мене тут потерта і часничок. Добавляємо намочену булочку, коріандру, чуть-чуть розпушувач, небагато, чорний. Ізюминка моїх котлет — це пармезан. Тоді смачні з пармезаном. Тепер ще до нашого фаршу додаємо картопельку. Добавляю картоплю, яєчко. Але я не знаю, як вас, але в моїй сім'ї ні одне свято не відбувалося без котлет. Тепер ще додаю солі. Будемо замішувати. Ви всі знаєте, що вимішувати котлети треба добренько, так, щоб аж так. Змастили руки в олій, беремо наш фарш. І будемо виробляти котлетки. Отако. Як колись ми в шалашах робили котлети. Мене як кухарка поставила біля них, то я зранку до вечора жарила, нажарила чотирьохвідрову каструлю. О, я роблю кругленькі. Так, смажимо наші котлетки. Подивіться, наші котлетки, які гарні рум'яні. Хочу вам показати, яка вона сочна. Тако. Дивіться, така сочненька. Хочу, щоб ви мені написали, які ви страви з м'яса готуєте на свято.